Пожнивна гречка після озимого ячменю. Цвіте. Тут раніше воно так заходить туди. А тут во, ну, типа до дощу сіяне, тут не дали ради змолотити, дощ застав, пізніше сіяно, то тут маленька. Я думаю, що тут зовсім не буде, навіть в коліно є. Бо чому погана вона трошки? Тому що хто раніше посіяв, то вона трошки краще, а то, знаєте, свій комбайн нема коли. Тут і молотиш, то на роботі ще і, коротше, то все як-небудь, як там здискували, як вийшло, там як сіяли, то без мене сіялось десь. І якось там, знаєте, як-небудь посіяли, але тим не менше навіть, навіть зійшла і навіть цвісте. То вже радує мене. Я вже давно не був на ній. Ну, ще би дощику хотілося, щось дощику не передає ніц. Ну, по-правильному треба було б салітри дати перед посівом, ще чуть для соломи розложити, але все нічого, коротше, отак, так як є, посіяли і все. Щось буде, то буде, буде сидирати.